Луцький геріатричний пансіонат. Тут, крім підопічних волинян, проживають переселенці, люди похилого віку та з інвалідністю. 72-річній Зої Богачові виїхати з Курахового Донецької області на Волинь вдалося торік у квітні. Каже, втомилася через постійні обстріли перебувати у підвалі.
Я считаю, что нужно все-таки выезжать.
Я вважаю, що треба все-таки виїжджати.
Нельзя оставаться с детьми, с маленькими детьми.
Не можна залишатися з дітьми, з маленькими дітьми.
Ну, какие условия шикарные здесь.
Які тут умови шикарні. 45-річний Віталій півроку жив в окупації. Потім, каже чоловік, пощастило виїхати. Так опинився на Волині.
Виїхав в той період, коли була можливість потрапити з окупованих територій на неокуповані через водосховище, через дамбу водосховища на населені пункти Печеніги Харківської області.
Залишилася без житла через обстріли 81-річна харків'янка Людмила. З березня минулого року жінка проживає у Луцькому геріатричному пансіонаті.
Мой Харьков разбили капитально.
Мій Харків розбомбили капітально. Тут прекрасні люди. Ви не уявляєте, як старшій людині приємно, коли зі мною, як з рідною, спілкуються. З липня 2022-го тут знайшло прихисток подружжя з Нікополя.
Ми як зайшли, нас нагодували, нас оділи, нас викупали, нам дали одежу, постільне, нам все дали.
Ми дуже молимося за наших захисників. І син наш залишився там, він там волонтер.
Віцепрем'єрка Ірина Верещук нині під час робочої поїздки відвідала пансіонат. Каже, радить усім, хто зараз перебуває у зоні активних бойових дій, не ризикувати життям та вчасно евакуйовуватися.
Можна сісти на безкоштовний потяг. Ми маємо евакуаційні потяги з Херсона, з Покровська, з Кривого Рогу. Всі йдуть на Львів, на Хмельницьк, на Закарпаття. От куди скажете, туди привеземо. Тобто допоможемо, розташуємо, допоможемо з грішми, з одягом, все, що буде потрібно, одні ви не залишитесь.
Наразі у Луцькому геріатричному пансіонаті перебуває 187 підопічних, 51 з яких переселенці з Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Луганської і Київської областей, розповідає директорка Алла Гнатюк. Усього з початку повномасштабного вторгнення заклад прийняв майже сотню вимушено евакуйованих українців.
Найважче їм було пережити переїзд, коли вони переїжджали, тому що особливо ті, що з Харкова, вони їхали майже 3 доби, і це люди лежачі, їм дуже важко це було. І всі мешканці 100% адаптовані до наших умов, вони вже менше думають і споглядають за минулим, а дивляться в майбутнє.
Під час візиту на Волині, розповіла на брифінгу віце-прем'єрка Ірина Верещук, разом з місцевою владою формували резерв для поселення українців, в тому числі і маломобільних, з Донецької області, де наразі триває обов'язкова евакуація.
Волинь готова. Звичайно, є питання географії. Близькість з кордоном з Республікою Білорусь, звичайно, накладає свої Додаткові акценти. Ми говорили про те, чи ми зможемо ще приблизно принаймні 50-100 людей привезти саме в геріатричні заклади.
На Волині, за словами віце-прем'єрки Ірини Верещук, за час повномасштабного вторгнення прийняли більше 76 тисяч переселенців. Зараз в області проживає понад 55 тисяч внутрішньо переміщених українців. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.